Майже 400 метрів від терміналу я знайшла гніздечка. Я практично досліджувала та спостерігала пташенят до моменту вильоту. Але вони зробили гнездечка, ну, в дуже негарному місці, там, де альтанки. А народ, на жаль, веде себе даже то нарід, там по-другому не сказати. Є облаштовані місця для шашликів та для відпочинку, але там такий натовп, що люди під кожною ялинкою розводять багаття, а багаття розпалюють до такого стану, що марево, гаряче марево розплавляє гілки на відстані 6 метрів. А ця пташка розбудувала гнездечко саме на відстані 6 метрів. То мені довелося, що я тут тільки не рятувати. Я дійсно їх просто рятувала. Я ялини обтягувала сигнальною лентою, я писала об'яви, я просила, я проводила роз'яснювальну роботу. А знаєте, що спасло? Я була вже на грані відчаю та просто зробила імітацію могили домашньої тварини. <laughs> Ну, наверное же, нормальные люди не будут <laughs> сжечь костер. Да? Вот так. І совокупність усіх методів дало результат, що ці птахи вже майже наші, збереглися, і вони на постійній основі живуть у нашому лісі.
Броварчани.
Броварчани.
Броварчане.
Також.
Строєва підготовка тут просто.